До нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Добрий день.
Як повідомляють військово-морські сили, командувач Олексій Неїжпапа зустрівся з своїм колегою з Данії, з Королівських військово-морських сил. Про що йшла мова і в цілому, як нам партнери допомагають, адже українці, ті, хто цікавляться цією тематикою, також спостерігають за тим, як будуються українські кораблі в Туреччині. Очікуємо, звісно, їх вже в наших водах. Але от розкажіть, як відбувається взаємодія, про що говорили?
Ну, насправді всі е, деталі, е, само собою, розкрити ми не можемо. Ми можемо лише зазначити, що е, ми періодично е, працюємо е, з нашими партнерами на нашому рівні, на рівні командувань е, видів, наприклад. І е, ці зустрічі відбуваються з представниками різних е, країн періодично. Е, далеко не всі з них потрапляють в об'єктив, але тим не менш е, співпраця, взаємодія, вона відбувається на постійній основі. І так, кожен з наших партнерів, з ким ми маємо таку співпрацю, в той чи інший спосіб допомагає нам. І, відповідно, станом на зараз ми можемо констатувати те, що ця взаємодія, вона ведеться за різними напрямками. Це і підготовка особового складу, це і передача якихось матеріально-технічних засобів. Безвідносно конкретно цієї зустрічі ми можемо лише в загальних рисах це говорити. І, до прикладу, достатньо велика кількість українських моряків і військовослужбовців морської піхоти, яка входить до складу військово-морських сил, проходять навчання за кордоном. Це і безпечніше, і, знов-таки, це матеріальна база, яка дозволяє нам опанувати нові зразки техніки, яку нам передають партнери. Тому так, такі зустрічі вони завжди мають конкретну ціль, мету і завжди мають результат.
Пане Дмитре, чи зараз є загроза з морів, чи бачимо ми ознаки до підготовки нових масованих атак ворога?
Ну, слід вважати, що ворог постійно готується до цих атак і, звісно, якщо подібні атаки не відбуваються, то було б дивно, якби ми були впевнені, що в цей момент не відбувається якогось накопичення цих боєприпасів, тому що російський В П К, звісно, працює, і якщо ці види озброєння не застосовуються тут і зараз, то, відповідно, вони мають накопичуватися, звісно. Тому можна сказати, що ворог, в принципі, постійно готується. І те, що конкретно на зараз, наприклад, у них якась інша тактика, як ви бачите, зараз вони здебільшого застосовують дронові атаки, Це не означає, що ми можемо розслабитися і не чекати якихось інших способів впливу. Але конкретно ознак того, що зараз вони готуються, наприклад, вийти в море, застосувати носії крилатих ракет, таких ознак станом на зараз немає. Вони перебувають в пункті базування. Проте ще раз хочу наголосити, що там нехтувати сигналами повітряної небезпеки не варто, тому що ситуація, в принципі, може в будь-який момент змінитися. Хоча, якщо ми побачимо такі, якщо, точніше, ознаки ці будуть, ми їх побачимо, звісно.
Ну і поінформуйте обов'язково. А от повітряні сили зараз інформують до слова про безпілотники, про загрозу для Чернігівської, Сумської, Полтавської, Київської та Черкаської областей. Все через якраз ворожі безпілотники. І останнє повідомлення від повітряних сил. Група ударних Б П Л А продовжує рух з Полтавщини на Київщину. Тому, будь ласка, враховуйте цей момент. Дмитре, а якщо говорити про те, як росіяни готуються, ви кажете, що ну, ворог завжди готується і не потрібно відкидати ніяких моментів цієї підготовки до удару. Раніше ми з вами говорили про те, що в росіян виникла проблема в Новоросійську з завантаженням своїх ракетоносіїв. Якщо вони накопичують озброєння, то чи відомо військово-морським силам чи розвідці, яка ділиться з вами інформацією, де саме накопичують? І якщо так, то чи можете ви про це сказати на загал?
Ну, насправді, виходячи з фактів застосування надводних кораблей, кораблів, можна зробити висновок, звісно, що ці проблеми вони вирішили. І так, насправді дивно, що вони так довго до цього йшли, тому що фактично ці системи, які дозволяють завантажувати ракети, вони не є чимось над, надзвичайно особливим. Так, це фактично крани, які <laughs> мають просто відповідати деяким технічним вимогам для того, щоб завантажити це озброєння на кораблі.
Угу.
Якщо, наприклад, це підводний човен, вони їх раніше навчилися завантажувати в новій локації, тому що там трошки легше. Цей процес відбувається, вони завантажуються горизонтально. А якщо брати надводні кораблі, там трошки інше обладнання потрібно, їх завантажують вертикально. І це, направду, дивно, що вони як мінімум півроку не могли той плавучий кран туди доставити. От, тому о, можна вважати так, що це, цю проблему, ймовірніше за все, вони вирішили. Е, що стосується баз зберігання, ну, ця інформація в будь-якому разі є конфіденціальною, незалежно від її а, обсягу і е, обізнаності з нашого боку. Ми такі факти розкривати, звісно, не можемо, але можу зазначити, що, звісно, ми ведемо е, цю роботу і постійно е, намагаємося визначити всі е, небезпеки, які присутні.
Пане Дмитре, з'явилася інформація, що на полігоні Козачий у Гагаринському районі Севастополя російські військові навчають найманців з африканських країн і Куби. Чи є у вас якась інформація про це і в якому об'ємі ці найманці прибули до Криму?
Підтвердити наразі цю інформацію не готовий, але враховуючи аналогічні випадки, які відбувалися раніше, можна констатувати той факт, що Російська Федерація, вона періодично намагається знайти десь е, е, особовий склад, тобто живу силу, тимчасово живу силу, для того, щоб поповнити свої втрати. Так, ви бачите, що темп, який вони зараз підтримують, він досить, е, досить непросто відбувається на їхніх втратах. І, е, звісно, що в якийсь момент вони можуть не стягувати, як кажуть в українській мові, ці втрати. Тому о, ця інформація, якщо підтвердиться, вона, в принципі, не буде чимось дивним або новим, тому що е, всі ми пам'ятаємо кейси з вербуванням і е, в інших країнах, е, і кого ми, в принципі, тільки на самих же ж російських відео не бачили. Е, навіть були кейси, коли деякі країни і засуджували, е, нібито дружні до Росії, е, тих, хто наймав е, цих бойовиків. І були випадки, коли деякі країни намагалися офіційно вимагати повернення своїх громадян на свою територію. Тому слід, звісно, очікувати, допоки ця інформація отримає офіційне підтвердження, але, знов-таки, в цьому немає нічого нового.
Зрозуміло, пане Дмитре, дякуємо, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був на зв'язку.